Наше селище Краснопавлівка багате на талановитих людей різних професій.
Інколи дітям важко визначитися, ким стати. Аби спростити цей вибір,
Дитяча телестудія F F Media запускає цикл інтерв'ю «Світ цікавих професій».
Географія – це як Google Maps уживу, тільки без можливості зближення до найменших куточків усього світу. Сьогодні ми маємо унікальну можливість поспілкуватися з прекрасною людиною, яка не просто мандрує картами, а й робить наше життя більш яскравим, пізнавальним та незабутнім. Людмила Михайлівна Олешко, вчителька географії нашого ліцею. Добрий день, Людмила Михайлівна.
Добрий день.
Ви обрали таку складну професію. Це був свідомий вибір чи хтось вплинув на нього?
Вчителькою хотіла бути з першого класу. Десь з дев'ятого, дев'ятий, десятий, одинадцятий клас планувала бути вчителем математики або фізики. Але після того, як закінчила школу, зустріла свою вчительку географії Віру Юрівну Турбіну, ми з нею побалакали, вона каже, нащо тобі та математика? Може, краще географія? І зразу різко такий <laughs> кругообіг в голові і пішла на геофак.
Як довго ви працюєте вчителькою географії?
О, пам'ятаю, що в якійсь анкеті вказувала, що більше двадцяти п'яти років.
А ви ще мали якісь посади в нашому ліцеї чи ні?
Я була <laughs> заступником директора з виховної роботи там деякі часи, ну і паралельно вчитель географії.
А чого ви пішли з поста заступника директора?
О, ну так, на першому плані здоров'я. І плюс е, збільшилися години географії, тому що злились дві школи.
Краснопавлівський ліцей – це ваше єдине місце роботи?
Ні. Біляївська школа один рік було, і великий теж стаж роботи був у Нижній Краснопавлівці.
І як ви мотивуєте учнів вивчати ваш предмет?
Ну, мотивую так. Це можуть бути якісь факти, це можуть бути якісь цікавинки, це може якісь бути зараз у нас дистанційка відеосюжети, це може бути приклади життя, ну, щось даже у вас таке питаю, що ви навіть не очікуєте те питання. Подивіться, будь ласка, у вікно, що ви там бачите, і так далі, і так далі.
Зараз в Україні повномасштабна війна. Ми знаємо, що саме ви однією з перших почали згуртовувати людей. Ви на даний момент займаєтеся волонтерством. Скажіть, будь ласка, декілька слів про це.
Це була субота, двадцять шосте, якщо я не помиляюся, лютого. Біля нашого, біля нашої селищної ради ми там обговорювали деякі питання, і що робити, як робити, де, можливо, чимось допомагати. І вже в неділю було дуже багато таких потоків людей, які зносили якісь речі. З'явилися жінки, їх дуже було багато в перші дні, в перші місяці. Ми різали, розкроювали, плели, вони були такі важкі, і зразу на свої ж блокпости, які були на території нашої громади, передавали хлопцям, це було дуже потрібно. Потім згодом Почали оголошувати збори, тому що мінялася траєкторія. Треба було більш сучасні сітки, тому перший оголошений збір про те, що нам треба було а, вже не рибацька сітка, а більш міцна і матерія, це було літо двадцять другого року. Я пам'ятаю, що перший збір тривав декілька всього годин, і ми швиденько замовили сучасні сітки, допомагали нам волонтери, які також займалися в Харкові плетінням сіток. Вони згодом з матерії перейшли на спанбокс такий різнокольоровий. До речі, в мене на столі, <laughs> можете зараз побачити, на всі випадки, на всі сезони, тому що сітки плетем і на Запоріжжя, і на Донбас, і на Покровськ, і повністю територія Харківської області, Сумська, і останнє наше замовлення, яке ми відправили, попросили терміново на нову позицію, це Б Н Р. Відправляємо не тільки своїм, а й чужим, навіть ми не знаємо, хто це, але вони нас знаходять. Ну, працюємо.
Чи є потреба на даний момент розширяти волонтерську діяльність?
Ні, ми займаємося тільки маскувальними сітками, дуже багато є різних організацій, і в Краснопавлівці там щось роблять, можливо.
Дякуємо вам за інтерв'ю. Що можете порадити дітям, які на даний момент обирають собі професію і хочуть піти на вчителя?
Це буде складнувато. Дуже мало людей після закінчення університету або інституту йде в освіту. Це треба бути, ну, настільки сильною людиною, щоб це все витримати. То ти – це вже твоє життя. Це повинна бути людина, яка, ну, усвідомлює, куди вона йде. Тому є безліч великих професій, таких класних, не тільки вчительство, але якщо хтось обрав, то раджу звернути увагу на те, що можна було б зразу мати дві спеціальності, можливо, там англійська мова, географія або математика, або там поєднання якихось, тому що тоді, можливо, цікавіше буде.
Дякуємо вам за обширну відповідь і те, що погодилися дати нам інтерв'ю. Гарного вам дня!